І чим класний цей балкончик і саме ця квартира, що вийде на гори, це раз, сонечко сходить за горами, коли сонечко знаходиться в зеніті, тут не жарко, бо тіньочок. І це дуже приємно, бо можна попивати каву, от, і насолоджуватись дійсно життям. І якщо зверніть увагу, що нічого не гуде, не пищить, не кричить, тому що це такий жилий мікрорайончик, де, по суті, спокійно і тихо. І це дуже важливо також для відпочинку, хорошого, в принципі, комфортного. Тому навіть і на балконі можна загорати. До моря 350-400 метрів, район Адріатика, район пляжа, місто Дуррес, тому кому треба, номер телефону в шапці профіля канала, трансфер організую, привезу, з власниками квартири познайомлю. Ціни від 35 до 55 євро, залежить від сезону, коли ви тут приїжджаєте. Але ці моменти потрібно просто вирішувати завчасно. Тому кому треба, обов'язково напишіть, от, підпишіться на канал і до зустрічі в Албанії.